This is for the ladies.
Don't be scared now.
Всім привіт! Мене звати Олександр, мені 25. Я копірайтер, журналіст, поет, музикант. Але я не працюю і ходжу на концерти. Ось так я живу.
Привіт, мене звати Фет, мені 21 рік, я студент, музикант. І мені стало цікаво, до чого більше молодь Києва схильна: до сексу на один-два рази чи до серйозних стосунків? Зараз ми це дізнаємось. Поїхали!
Поки ми тут шукаємо людей, хочемо дізнатися правду, істину. Буквально за моєю спиною відбувається флешмоб чи якась фізкультурна програма для людей від 5 до 45. Я би сам прийняв участь, але трохи спина болить. Ні? А, їх, по-моєму, не можна знімати, штрафують. Привіт! Привіт! Як там що?
Все здорово.
Нормально, що, в школу ходите, ні?
Ще ні.
Нормально, в школу ходили, я теж не хожу. Знаєте, люди зустрічаються, а потім це переростає в відносини. Скільки треба зустрічей, щоб це переросло в відносини?
69.
69 теж має важливу роль, але в даному випадку це була просто цифра. Але ми знаємо про 69 більше, але не сьогодні.
Скажи, коли побачення перестають бути побаченнями і стають стосунками?
Коли, мабуть, хлопець і дівчина щось зрозуміють для себе. І потім це, мені здається, почнуться справжні стосунки.
Окей, конкретно до тебе. Це починається більше з відчуттів до людини чи з якимось певним проміжком часу це проходить?
Мені здається, з відчуттів до людини. Але бувають різні ситуації. Наприклад, спочатку ти можеш просто не придивитись до людини, але потім зрозумієш, що це саме та людина, для якої ти створений.
Скажи, коли побачення перестають бути побаченнями і стають стосунками?
Як на мене, то стосунки — це завжди стосунки. Просто вони стосунки можуть бути діловими, можуть бути дружніми, а можуть бути.
Ну, ми кажемо про романтичні стосунки.
Я думаю, все індивідуально.
Скажи,